Вітаю шанувальники зелених скарбів. Я на городі. Капустяна муха вже є і капустяна міль літає. Не тільки білокрилка. Це пізня капуста. Мабуть, буде тільки рання капуста. Пізню треба рятувати. Листя порівняно сильно пошкоджується і може взагалі рослина загинути. А це її море білокрилки. А ще плюс капустяна міль. Мертва лежить, вже відклала яйця. Оце така проблема. Капусту дуже важко виростити, тому що дуже багато шкідників. В минулому році я боровся із капустяною мухою, із міллю боровся. А в цьому році море білокрилки. Ховається вона з нижнього боку листка. Спробував я народні способи, брав відповідно аміак, дігтярне мило, нічого не допомагало. Пробував відлякувати оцтом, також не допомагало. Тепер спробую біопрепарат Актофіт. Актофіт – препарат біологічного походження, так що це екологічно. Ми беремо пульверизатор, і це вже у мене третя обробка. Хочу сказати, що все ж таки гинуть. Гинуть білокрилки від актофіту, але проблема в тому, що не обробляються всі листки. Якщо не обробити всі листки, то залишаються багато яєць, і вони знову вилуплюються і знову починають розмножуватися масово. Тому отак треба правильно обробляти в усю рослину з усіх боків, з нижнього боку листка особливо, і з верхнього боку, тоді буде ефект кращий. Це капуста пізня, оброблялася три дні тому назад, так що видно, що білокрилки майже немає, тільки ті листки, де було не оброблено достатньо, є білокрилка. Тому, як я вже показав, то вже третя в мене була обробка попередня, треба ретельно обробляти всі листки, і результат буде. І ще одне дуже важливе застереження: треба вирвати всю редиску, всі капустяні, тому що і руколу, і редиску, і редьку, тому що цей резервуар, де розмножуються білокрилки. Ще один народний спосіб використання доместоса. Ну, поки що утримаюсь, гіпохлорит натрію, хімічна сполука, що розкладається з виділенням кисню і вільного хлору, що вбиває бактерії, віруси, а також, як і виявилося, білокрилку. Тож, якщо використовувати не доместос, а краще гіпохлорит натрію і розвести його в концентрації тій, якій написано на, по інструкції, одновідсотковий розчин, і обов'язково змішати з прилипачем. Гіпохлорит натрію розкладеться в природі, це екологічно чиста речовина на кисень, кухонну сіль і воду. Але поки що від гіпохлориту і від доместосу утримаюсь. З хімічних засобів сусіди найбільш ефективно використовували тепеки, кажуть, допомогло. А які народні способи використовуєте ви, пишіть в коментарях. Шанувальники зелених скарбів.